Так, давайте відповім на цей коментар. Що означає «прийми свою темну сторону»? Постійно це чую, але не зовсім розумію, що це, да, як її прийняти. Що таке темна сторона? Це та частина себе, яку ви не проявляєте в світ. Умовно, у вас є програма «Синдром хорошої дівчинки». Тобто ви завжди в прояві там, з людьми іншими, в роботі, в партнерстві, проявляєте тільки хорошу сторону. Але ви маєте прийняти, зрозуміти, да, що будь-яка людина складається з двох частин. Ви чули однозначно, права сторона тут ангели, на лівій стороні сидить диявол. Да? Чули. Так от, прийміть такий факт, що ми складаємося з частинки творця. Да? Всі чули, ми є творцем своєї реальності, ми є частинкою творця. Так задумав творець. Вищі сили, Бог, в кого ви вірите. І є в нас інша сторона, темна. Пояснити простою мовою, це сторона, яку нам з дитинства блокували. Чому? Тому що казали, ти маєш бути хорошою дівчинкою, хорошим хлопчиком, ти не маєш хамити старшим, ти маєш ділитись з усім, ти маєш бути для всіх удобним, да, іншими словами. І нас так виховували, що з дитинства ми це в собі подавляли. Умовно, ви творча людина. А мама там чи тато вам в дитинстві сказав, що ти там своєю творчістю займаєшся, фігньою якоюсь займаєшся, на цьому гроші не заробиш, іди вчися там на бухгалтера, юриста, іди на завод працюй, там ти будеш реалізована. Чому, на жаль, так було? Тому що наші предки, які жили до нас, їх так виховували. Тобто з покоління в покоління нас вчили оце такої хорошості. Да? Це дуже добре проявляється в людей, які наігрують святість. Я така свята, я ходжу в церкву, я така набожна, та я взагалі така хороша людина, а всі мені пакості роблять. Це говорить про що? Це говорить про те, що перша людина, та, яка строїть себе святошу, яка не визнає свої помилки, яка не визнає свої гріхи, вона впадає в таку убогість, да, я убога. І в першу чергу ці люди, які цю убогість показують, розказують нам, вони ж і перші сидять на кладовищі і роблять вам темну магію. Да? Тобто ви маєте відслідкувати і зрозуміти одну істину. Тобто ви маєте зрозуміти, що оцю наіграну святість, я тільки хороша, я непогана, я там не зрадниця і так далі, це нам все нав'язували соціум, вихованням, да?
якимись рамками, які в нас все время хочуть нас кудись запихнути, де ми ділимо світ на добро і зло. Я вам відкрию таку істину, можливо, хтось про неї вже знає і чув, і не ділить. Я, наприклад, також проходила свій шлях прийняття темної сторони, і я зрозуміла одне, все з власного досвіду ділюсь. Поки я все ділю на погане і добре, в мене так і будуть треші далі відбуватися в житті. Я далі буду грати синдром хорошої дівчинки, я далі буду грати синдром, що я маю все знати, і від того що, і від того в мене одні проблеми в житті. І от колись я собі задалася запитанням, а де щось я ж не так правильно роблю, і я почала розбиратись. Да? Я дуже працюю посилено з кармою, я шукаю причину, зв'язок, я розумію. Якщо умовно в моє життя прийшла магія, значить на це є причина, я сідаю і розбираю. Як йду в регрес, роблю розклад, да, там, копаю. А чому ця історія прийшла в моє життя? Значить, десь я заслужила в минулому житті цим, да, я віддаю долг, десь я щось не бачу і мене пробуджують таким сном, ну, наприклад, до моїх здібностей. Да? І те, що я не приймаю, то, що мене тригерить в інших людей, я не приймаю в собі. Умовно, як легко розпізнати ваші тіньові сторони, які на сьогоднішній день сплять. Вас бісить якась людина напроти, да? Проаналізуйте, прям можете списком собі виписати, що мене бісить в оточенні, в людях, які кругом мене. Навіть в Тіктоці, якщо ви попадаєте на мої відео і вони вас тригерять, я вас там бішу в якихось там своїх висловлюваннях, чи то, як я там якусь інформацію доношу, це говорить, що якась частина вас супротив іде, але у вас є синдром хорошої дівчинки, і ви не дозволяєте собі мені нахамити в коментарях. Оце прям ваша скрита тіньова сторона. А інколи треба десь дати відповідь, дати відсіч, да? Тобто задати собі глибинне питання, а чому мене це тригерить? Значить, мені це також є, да? Умовно. Мене бісить зверхні люди, такі, знаєте, сам себе нічого не представляє, а кричить, та я такий експерт, та я, та я. Тако подивлюсь, просканую людину, подивлюся на цю людину, вслуховуюсь в слова, в інформацію, яку він доносить, і розумію, що це тільки роздуте его. Що я роблю? Я не засуджую, а сідаю, розбираю, а де в мене в якихось моїх ситуаціях є прояв оцього егоїзму, роздутого его. Его проявляється в різних аспектах, це не тільки я-я-я. Що ви маєте ще зрозуміти для того, щоб відкрити тіньову сторону? Ви маєте собі дозволити і прийняти свого внутрішнього диявола. Він є у всіх. Тут в коментарях одна дівчина писала під вашим коментарем, як прийняти тіньову сторону, написала, але воно в забанені пішло коментарі. Понаприймайте все, душу дияволу продайте. Ви свідомо навіть своїми думками інколи свою душу продаєте і навіть не знаючи коли. Коли ви там попадаєте умовно в жертву якусь.
Так от, як прийняти свого внутрішнього дьявола? Ви маєте прийняти той факт, що все в світі по справедливості. І поки ви граєте хорошу дівчинку, в ваше життя будуть приходити предателі, обманщики, мошенники, хтось вас буде намахувати на гроші, обдурювати там в роботі, до наставників таких ви будете попадати. Я також цей урок проходила. Для чого вам в життя посилають таких предателів? Для того, щоб ви розвернулись до себе, навчились приймати себе, навчились знайомитись з собою і зрозуміти, якщо в моє життя прийшов обманщик, значить десь я намахую сама себе. А де я себе намахую? Вірю в казочки, не вірю своїм внутрішнім відчуттям. Чому нас зраджують? Тому що ми граємо синдром хорошої дівчинки. І нас зраджують для того, щоб ми випустили цього внутрішнього дьявола, який проситься на волю. Випустити і прийняти свого внутрішнього дьявола – це не означає сидіти на кладовищі, робити темну магію. Це не про це. Це про те, що, знаєте, в мене в житті є таке правило. Я до всіх людей ставлюсь добре. Но коли моєю добротою користуються, і я це відслідковую і бачу, повірте, вони познайомляться з моєю тіньовою стороною. І це не означає, що я з-під тіжка щось роблю, а це означає, що якщо переходять десь мої границі навіть в словесному потоці, да, то я відповім, я, може, десь і жорстко відповім, але я відстою себе. І оці, скажімо, предателі, вони вас вчать не предавати себе, не вірити в казочки і прийняти, випустити цього дьявола. Тільки коли ви задовбаєтесь, коли вас будуть предавати, предавати, ви скажете: задовбалась, все, я свою хорошу дівчинку ховаю і випускаю свою дьяволіцю. І саме в цей момент, коли ви проходите такі трансформації, важливо, знаєте, таке слово проситься в мене скурвитися на весь світ. І аля грати таку, я там відьма, якщо ви в езотериці, я всім мщу, я тільки бумеранги запускаю. Да, вам цю власть можуть дати, але це ваш урок. І от коли ви будете проходити свою трансформацію, і це буде така темна ніч вашої душі. Таку ніч душі проходить багато людей, хтось йде в це, хтось не йде, хтось йде в алкоголь, глушить це все, тому що не може витримати, да? Хтось йде в такий деструктив, негатив, починає мстити всім там на різних рівнях. Да? Тобто ваша задача прийняти в собі і тінь, і світло. Я можу бути хорошою, і я можу бути поганою, але поганою я стану тоді, коли перейдуть мої кордони, коли мною будуть користуватися. Для чого вам ця тінь дана? Для того, щоб ви себе захищали. Умовно, якщо йде мама з дитиною маленькою і на неї нападає якийсь там грабіжник, що вона робить? Вона включає свого диявола і вона захищає себе, своє майно і свою дитину. Тут включається інстинкт самосохранення.
От і вас має оцей інстинкт самосохранення включитися, і ви повинні відстоювати себе. Ви не повинні бути удобною для всіх, ви маєте бути удобною для себе. Не грати хорошу дівчинку, я буду спасати всіх і всіх своїх клієнтів, і буду спасати всіх і всіх, хто кругом мене, бо вони такі нещасні. Я не йду в деструктивне спасательство, я допомагаю тоді, коли людина готова, коли людина настрадалась, і коли вона не приходить і не перекладає на мене свою відповідальність, а яка готова йти на діалог, яка готова працювати над собою, а я просто як провідник підсвічу їй, якісь підказки дам, проведу десь, розберу якісь завали її душі, тому що вона сама не може, тому що вона заплуталась. От і ваша задача дозволити собі бути поганою для когось, але хорошою для себе. Я відстоюю свої права, а не буду удобна для вас. Умовно, там подруга попросила допоможи, а ви в ущерб їй біжите, перша допомагаєте, а на своє життя забиваєте. І потім, коли у вас складаються якісь такі життєві історії, вона не летить до вас допомагати, тому що вона вас мала в виду, і вона вас тут вчить. Розвернись до себе, себе полюби. Да? Чому чоловіки-аб'юзери приходять? Чого ви попадаєте в созависимі стосунки? Щоб ви навчились любити себе. Я вибираю себе при будь-якому розкладі. Я прийняла свою тінь і далі приймаю свою тінь, тому що на різних рівнях нашого розвитку у нас проявляються якісь нові історії, нові блоки. Тобто, як прийняти свою тіньову сторону? Подивіться на своє оточення, випиште, що вас тригерить, і задайте собі запитання, як це прийняти в собі. Нам люди відсвічують наші тіньові сторони, вони в нас подавлені, вони в нас защемлені з самого дитинства, тому що нас так виховували. Нас виховувала церква не приймати диявола. Я не пропагандую якісь темні вірування, я пропагандую в собі прийняти все. Далі, що стосується, для прикладу, фінансів ваших і так само розкриття ваших сил. Якщо у вас там є якісь езотеричні здібності, ви приймаєте дар, ви хочете йти, розвиватись, вас буде блокувати. Чого? Тому що є установка, багато поколінь, що відьми це зло, що відьми це щось нехороше, церква говорить, що відьма це від диявола, карти Таро це гріх. Це все установки, які нам закладалися поколіннями. А ваша задача дозволити собі, навіть якщо соціум це так сприймає. Умовно, якщо це стосується грошей і ви хочете йти в ріст, ви цього росту не отримаєте, поки ви не приймете своєї тіньової сторони. За матеріальне, за фінанси в нас відповідає диявол. І поки ви з цього внутрішнього диявола не приймете, фінансового росту у вас не буде. Ви можете тисячі курсів пройти, ви можете бути самою мудрою Але оцей синдром «хороша дівчинка», мені не можна бути поганою, у вас фінансів не буде. Такий шлях і я колись йшла, коли задавалась питанням масштабування, я ходила на курси маркетинга, я вивчала, я розбиралась в цьому, але воно не працює, поки я собі не дозволила бути собою. Головна задача, коли ми приймаємо свою тіньову сторону, познімати оці маски, які ми тримаємо, які ми носимо все життя. Чому їх ми носимо? Тому що в нас якісь є травми з дитинства, тому що це установки, тому що батьки будуть засуджувати, тому що будуть казати, ти живеш не по совісті, хоча ту совість нам нав'язали установки. Дозвольте комфортно жити так, як і вам зручно, без чувства вини, що хтось живе хірово, а я живу хорошо. Якщо ви живете краще, як ваші предки, значить ви щось робили для цього, вам це з неба не впало. І от коли ви почнете приймати в собі і дозволяти собі тут і зараз бути всякою, сьогодні я в настрої, завтра я без настрою, не лізьте до мене. І не грайте хорошу дівчинку, і не вдягайте улыбку хорошу. І коли у вас настрою немає, коли вас образили, дайте відповідь. Коли на вас нападають, дайте відсіч. Да, тобто диявол – це наш крутий ресурс, і поки ми його не приймемо, не поєднаємо зі своїм ангелом, ну, росту і класної реалізації, класних відносин нам не віддать, тому що нас виховували жінок бути в жертві з партнерами, і що ми маємо? Ми 20-25 років, 30 даруємо своє життя дітям, чоловікам, а в ітогі з нами розлучаються, або ми лишаємося самі. Тому що ми граємо довгий час роль хорошої дівчинки. А якби випустила свого внутрішнього дьявола, прийняла свого внутрішнього дьявола, то були б розставлені межі, якісь там умови обговорені, і тоді були б хороші стосунки, і тоді була б якась домовленість конструктивна. Тому важливо над цим працювати. Зрозуміли, в кого які залишились запитання, пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. На практиці що робимо? Перше, якісь практики ви можете навіть у вільному доступі знайти і їх робити. Але важливо розібратись саме своїми тараканами, як я кажу, своїми тіньовими неприйнятими сторонами. Це не може бути одна єдина практика для всіх. Чому? Тому що в когось в тіні тіньова сторона одна не прийнята, в когось друга, третя, четверта. В когось взагалі масштабно, да? В когось заблоковано, мені не можна великих фінансів заробляти, другий там умовно не можна фліртувати з чоловіками. Тема сексуальності – це також тема тіньової сторони, і коли у вас не прийнята заблокована сексуальність, у вас будуть проблеми з фінансами, у вас будуть проблеми в стосунках, і вам буде важко реалізуватись десь в своєму напрямку. Тому дуже важливо приймати свою сексуальність, розпаковувати її, розкривати, якщо вона заблокована. З практики скажу, що вона заблокована, напевно, в 90% людей, тому ми живемо на рівні виживання. Тому, якщо ви хочете покращити своє життя, свої фінанси, свою проявленість, свою реалізацію, Да, то я запрошую вас в індивідуальне наставництво. Ми розберемо саме ваші неприйняті тіньові сторони, тому що саме там ваші гроші, ваш ресурс і там ваше успішне, класне життя, про яке ви мрієте. Поки ви граєте в хорошу дівчинку, не приймаєте свою тінь, це вам заблоковано і закрито, на жаль. Тому перше, практики, які ви знайдете в вільному доступі, робіть, це все-таки буде якийсь проблиск і зміни, це вас запустить. Друге, причинно розбирайте свої саме блоки, який блок. І це найкраще пропрацьовувати індивідуально з провідником, для того, щоб розібрати ваші дитячі травми, да, щоб пропрацювати оцю тему жертви в роду і реалізованості, фінанси і так далі. Тобто проявити, прийняти свою тінь. Хто бажає це пропрацювати глибинно, щоб був класний результат, запрошую вас в індивідуальне наставництво для пропрацювання над собою. Індивідуальна робота, вона дає свої результати. Я також в свій час ходила до своїх колег і там пропрацьовувалась, тому що я регресолог, да, я десь в своїй історії багато йду в саморегрес, але є такі історії, які ми глибинно не можемо самі розібрати, тому я також час від часу звертаюся до своїх колег. Я за це плачу гроші і я за це бачу результат. Тому бажаю вам прийняти свою тінь, прийміть свого дьявола і творця, об'єднайте це все в собі, і тоді вам багато пазликів зійдеться, і вам відкриються класні дороги і класні можливості. Тому удачі всім!